Я прийшла з запитом в бізнесі, але вийшла зі змінами в житті. Мурашки пішли, бо не тільки змінили мій дохід, а в цілому все.
Чому і за чим ти прийшла в це реаліті-шоу?
Що я хочу сформувати чітку матрицю послуг, викристалізувати цільову аудиторію.
Я пам'ятаю декілька наших цих розмов, де я тебе запитував, який в тебе офер.
І я така, щас я переводу на коли до мене звертались клієнти, я спочатку запитувала запит, а потім формувала нову послугу клієнтів, які до мене приходили з запитом, я їх відправляла до когось, до інших консультантів, тому що ну, все, я не дотягую.
Як воно є по факту зараз?
Коли ми почали працювати, це було більше не просто інструментом, які треба виконувати, це була більш глибинна історія внутрішньої трансформації. Викристалізувалися мої цінності, і з них я сформувала місію, і через це є чітке усвідомлення, з якою цільовою аудиторією я хочу працювати, який саме продукт я їм продаю. За цей період вдалося підвищити ціни на свої послуги.
Скільки було, скільки стало?
Ну, якщо раніше я аудит продавала за сімсот доларів, то зараз це тисяча шістсот доларів.
Більше ніж два рази.
Більше ніж в два рази, плюс у мене зараз зовсім інші клієнти. Якщо раніше я працювала зі стартапами, це були маленькі бізнес-проекти, зараз це середній бізнес з великими командами.
Розуміючи мене, що я можу дати, кому б ти порадив?
Підприємцям, у яких вже є сформований бізнес, але вони вперлись в певний потолок і не можуть рухатись далі. Щоб побудувати міцний фундамент, тобто є всі цей розшатаний, то це точно до тебе, тому що сто відсотків зрозумієте, хто ви, куди вам, ваші глибинні цінності.
Іноді потрібно фундамент внутрішній будувати. І те, що я почув від тебе, це про внутрішній фундамент. Якщо ти, як і Марічка, хочеш будувати міцний внутрішній фундамент, щоб нарешті підняти ціни або вийти на новий рівень клієнтів, почати проявлятись, будь-що робити, що пов'язано з внутрішнім станом, пиши мені в особисті слово "фундамент", я проведу тобі стратегічний розбір, на якому підсвічу тобі твої ж сильні сторони, твої суперсили і допоможу скласти той план, який призведе до збільшення прибутку і трансформації твого бізнесу на базі внутрішнього сильного фундаменту.